Медитація «Внутрішня богиня». Створи затишок, свічка, аромат лаванди, троянди чи сандал. Одягни щось ніжне і легке. Можна залишитися босою. Сядь зручно або ляж на спину. Закрий очі. Зроби кілька вдихів і видихів. Вдих – любов, видих – напруга. Вдих – любов, видих – напруга. Відчуй, як повітря наповнює груди, живіт і повільно виходить. З кожним видихом відпускай напругу з тіла, думок, серця. Усвідом, я тут, я є, я жива. Уяви ніжне сяйво всередині себе. Це світло ніжно-золотисте, трохи рожеве, тепле. Воно виходить із твого серця, розливається тілом, торкається кожної клітинки. Ти попадаєш в прекрасне місце, де цвіте величезний сад, і в тому саду прекрасний будиночок. Подивись, який він. Біля нього гойданка квітками зроблена. Біля будинку озеро з прекрасними рибками, кругом квіти, ніжно, приємні запахи. І тут виходить із будинку образ богині, своєї внутрішньої жіночності. Як вона виглядає?